Доброго дня! Сподіваюсь, ви, дітки, знаходитесь у безпечному місці. Малята, сьогодні в нас буде чудове заняття. Поговоримо про наземний транспорт. Відгадайте загадку. Є у мого тата на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і на річку. Правильно, це машина. Подивіться, що ви бачите на малюнку? Правильно, автівки. А скільки автівок зображено? Так, їх багато. Якого кольору ці автівки, дітки? Правильно, червоного, помаранчевого, синього. А хто їде в автівках? Так, водій, пасажири. Дітки, вам подобаються ці автівки? Так, скажіть, яка вона? Правильно, легкова. Що є у машини? Так, колеса, кермо, сидіння. Дітки, чи повинні водії бути уважними та обережними на дорозі? Звісно, що так. Молодці! Подивіться ще на один малюнок. Що ви бачите? Так, автобус. Якого кольору автобус? Правильно, жовтого. Що є у автобуса? Правильно, кермо, колеса, сидіння. Скажіть, як називають людей, які їдуть в автобусі? Так, пасажири. Скільки пасажирів їдуть у автобусі? Вірно, багато. Ви коли-небудь їздили в автобусі, дітки? Так. А хто водить автобус? Правильно, водій. Ось, дітки, ще малюнок. Що ви бачите на малюнку? Правильно, це сміттєвоз. А для чого, дітки, потрібні сміттєвози? Так, щоб вивозити сміття. Малята, а якого кольору сміттєвоз? Так, він зеленого кольору. Скільки коліс у сміттєвоза? Вірно, багато. Дітки, ось дивіться, який чудовий малюнок. Що зображено? Вірно, трактор. Як ви, дітки, думаєте, для чого потрібні трактори? Так, для оранки землі та переміщення несамохідних знарядь і машин. Якого кольору трактор?
Правильно, червоного. Як ви думаєте, як називається людина, котра керує трактором? Вірно, тракторист. Молодці, малята, ви добре розповіли про всіх машин. А як можна назвати їх одним словом? Правильно, це наземний транспорт. Зараз, малята, послухайте казочку, яка називається "Трактор Дир-Дир". Тож, малята, сідайте зручнесенько і починаємо слухати. У одному великому селі, де довкола на полях росло багато різних овочів, жив трактор Дир-Дир. Взимку господар одягав на нього величезну лопату, щоб розчистити дороги від білого снігу. Весною причіпляв плуг, щоб виорати землю. Влітку Дир-Дир возив причепа, щоб і сіно перевезти, і урожай з поля. Любив трактор свою роботу і виконував її з задоволенням, бо відчував, що потрібен тут. Аж поки все почалось восени. Дощі змінювалися зливами та сильними вітрами, що перевертали дерева і зносили дахи з будинків. Після цього наступила дуже суха зима. Сніг випав всього тричі, та й його було настільки мало, що трактор не знадобився. Він почувався зовсім покинутим, а його робота непотрібною. Коли пригріло сонечко і господар причепив на трактор плуг, бідний Дир-Дир зовсім виснажився. Земля на полях примерзла дуже сильно і була такою сухою, що виорати її здавалось неможливою справою. Та тракторець знову і знову брався до роботи. Нарешті поля зорані. Втомлений трактор гарно відпочив перед літньою роботою. Весняні зливи допомогли траві і овочам гарно рости, а лагідне сонце не пекло, тільки турботливо гріло поля.
Тому влітку і восени Дир-Дир їздив з повним причепом. Він знову відчув, що робить потрібну справу, допомагає людям, і перестав переживати, що про нього колись забудуть. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде ліплення, автобус. Я завчасно підготувала контур автобуса. Потрібно, малята, заклеїти зображення автобуса пластиліном, відриваючи маленький шматок пластиліну та притискаючи його до паперу. Автобус в мене помаранчевого кольору, колеса коричневого кольору. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Хованки». Ну що, почали? Пальчики всі в хованки грались. Ось так, ось так, ось так. В кулачок сховались. Ось так, ось так, ось так. Давайте, дітки, повторимо ще раз. Пальчики всі в хованки грались. Ось так, ось так, ось так. В кулачок сховались. Ось так, ось так, ось так. Молодці ж, які ви дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Ось який гарний автобус, дітки, в мене вийшов. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!